Така невеличка річечка біжить. Десь видно є ще джерела, вода сюди йде. Такий ставочок серед села. Біля села Хорошів проходила лінія оборони Сталіна. Це дзоти лінії оборони Сталіна. Оце такий дзот. Що там внизу, я не знаю. Зайшов я в цей дзот. Це була лінія оборони Сталіна. Будували її в кінці 30-х років, цю оборону Сталіна. Но вона не була досконала, бо тому що її в кінці 30-х років будували. В 39-му році кордон посунувся на захід на 200-300 кілометрів, а ця лінія оборони Сталіна була від Карельського перешийка і аж до Чорного моря. Коли 22 червня Німеччина напала на Радянський Союз, то ця лінія призупинила тільки на 2 дні наступ німецьких військ. Тільки Ізяславський укрепрайон тиждень відбивав атаки німців. А так за двоє суток цю лінію оборони німці прорвали. Бо тому що зробилася границя на 200-300 кілометрів пішла на захід. І стали будувати нову лінію оборони, яка називалася Молотовом. А за цю законсервірували, її не стали далі розвивати, удосконалювати. Стали будувати нову. Цю не добудували, стали нову будувати. А ще в світі теж були такі лінії оборони. Лінія оборони Маннергейма була на Карельському перешийку. То там теж такі дзоти. Тільки там ще, отак як цієї стіни, то ще на цій лінії, кроме бетона, ще було резини. Ще зверху була більше 50, до метра було резини. Кроме бетона і арматури ще резина була на лінії Маннергейма. А найбільш досконалена лінія оборони була лінія Мажино між Францією і Німеччиною. Але ж Німеччина обманула французів. Вона захопила Бельгію, Люксембург, а між Бельгією і Люксембургом не було оборони. І війська пішли Німеччини вглиб Франції, і лінія Мажино осталася без ніяких надобностей. Зайшли в тил лінії Мажино. Ось така лінія біля села Хорошова, лінія оборони Сталіна.
Ось такий дзот. То на лінії Маннергейма ще резиною покритий дзот. А це село Хорошів. Таке село Хорошів. Отак, а там школа видніється. Оце такий дзот лінії оборони Сталіна. Автобусна зупинка в Хорошеві. Люди старшого покоління пам'ятають, тут був такий невеличкий ставочок. Зимою тут грали діти в хокея. Зараз просто бережечок невеличкий.